Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 18 по 24 вересня. Впродовж наступного тижня погода радуватиме українців у більшості областей. Очікується тепло та сухо. Антициклональна діяльність переважатиме на більшій частині Східної Європи. Теплі повітряні маси на висоті в межах малорухомого антициклону забезпечать в Україні комфортну та сонячну погоду із літніми температурними показниками. Зрідка у західних областях можливі короткочасні дощі та грози. Вночі та вранці внаслідок підвищеної вологості повітря місцями спостерігатимуться тумани. У понеділок, 18 вересня, погодні умови на всій території країни будуть визначатися полем підвищеного тиску. Очікується малохмарна, тепла та суха погода. Вночі та вранці у Карпатському регіоні, а також на півночі лівобережжя місцями виникнуть тумани. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. У західних областях південний 5 пориви 10. Температура повітря вночі становитиме від 7 до 12 градусів тепла, вдень плюс 22-27. У вівторок, 19 вересня, збережеться переважання антициклональної і теплої погоди у більшості областей. І лише у західних областях вдень та ввечері пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі, можливі грози. Вітер в Україні південно-східний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час коливатиметься в діапазоні плюс 8-13, вдень плюс 22-27, на крайньому заході плюс 17-22. У середу, 20 вересня, виступ антициклону зі сходу забезпечить теплу та суху погоду. Невеликі дощі подекуди можливі лише у західних областях та на крайній півночі України. Вітер південної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду. У західних областях змінних напрямків 3-8. Температура повітря вночі складатиме від 9 до 14 градусів тепла, вдень плюс 22-27, у Карпатському регіоні плюс 15-20. У четвер, 21 вересня, вплив антициклону зі сходу посилиться, тому збережеться період теплої та переважно сухої погоди. Вітер південно-східної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс 9-14, вдень плюс 23-28. У п'ятницю 22 вересня опадів не передбачається. Температурний фон суттєво не зміниться. Вітер південно-східної чверті 7 пориви 12 метрів за секунду. Мінімальна температура повітря вночі становитиме плюс 9-14, вдень повітря прогріється до плюс 24-29 градусів по Цельсію.
І на вихідних у суботу, 23 вересня, опадів в Україні не прогнозується. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі плюс 10-15, вдень плюс 25-30. І в неділю 24 вересня на більшій частині території України продовжиться період сухої та теплої погоди. Лише на крайньому заході, внаслідок впливу малорухомого фронту, місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 11-16, вдень плюс 26-31. На крайньому заході плюс 19-24.